За кілька днів до свого щорічного звернення до нації президент Обама промотує ідеї, які збирається зробити пріоритетними для своєї адміністрації цього року. Серед іншого, американський президент наголошує на важливості розвитку цифрових технологій, посиленні кібербезпеки і, зокрема, розвитку високошвидкісного інтернету. Щоб проілюструвати свої аргументи, президент відвідав містечко Сідар Фолс у штаті Айова, де завдяки зусиллям місцевої влади швидкість інтернету для населення сьогодні становить один гігабіт за секунду, у сто разів вище, ніж в середньому по країні. З подробицями далі Наталя Леонова.
Виступаючи у містечку Сідар-Фолс в Айові, президент Обама запевнив, що американська економіка стає сильнішою, і він хоче, щоб ці покращення відчули якомога більше американців у своєму повсякденному житті.
And in the twenty-first century, in this age of innovation and in technology, so much of the prosperity that we're striving for, so many of the jobs that we want to create depend on our digital economy.
У двадцять першому столітті, у час інновацій та розвитку технологій, процвітання якого ми так прагнемо, робочі місця, які ми намагаємося створити, усе це залежить від розвитку цифрових технологій, нашій здатності купувати, вести бізнес, здійснювати пошук та вчитись в інтернет-просторі.
Depends on our ability to connect, to shop.
Для того, щоб досягти успіху, додав президент, громадам необхідний дешевий та легкий доступ до швидкісного інтернету.
It's about giving the entrepreneur, the small business person on Main Street, a chance to compete with the folks out in Silicon Valley or across the globe.
Йдеться про те, щоби дати підприємцю, малому бізнесу та будь-якій пересічній людині шанс конкурувати з хлопцями з Силіконової долини та інших країн світу. Йдеться про те, щоб допомогти студентам отримати доступ до навчання в інтернеті, а також до пошуку роботи, яка стане здійсненням їхніх мрій.
It's about helping the student access the online courses and employment opportunities that can help her pursue her dreams.
В понеділок президент оприлюднив свої плани зміцнення законодавства, яке карає за викрадення особистих даних. Зокрема, він наполягає, щоб компанії повідомляли своїх клієнтів протягом тридцяти днів, якщо їх дані були викрадені. Також новий законопроект забороняє компаніям продавати особисті дані фізичних осіб за кордон.
This is a matter of public safety and of public health.
Це питання громадської безпеки та громадського здоров'я.
And most of this infrastructure is owned and operated by the private sector.
Більша частина цієї інфраструктури належить приватному сектору.
So neither government nor the private sector can defend the nation alone.
Так що самотужки захистити націю не може ані уряд, ані приватний сектор. Це повинні бути спільні зусилля.
There has to be a shared mission, government and industry working hand in hand.
Уряд та індустрія повинні працювати пліч-опліч, як партнери.
Поборники права на приватну інформацію критикують ідею обміну інформацією між урядом та компаніями у світлі останніх скандалів, коли уряд звинуватили у надмірному нагляді за громадянами та збиранні приватної інформації. Деякі аналітики кажуть, що багато компаній обмінюються інформацією про своїх клієнтів без їх дозволу.
There are no real privacy laws regarding online browsing, regarding an awful lot of other information like health information, like financial information.
Не існує законів, які захищають приватну інформацію, в тому числі інформацію про здоров'я, фінанси. Дуже часто ці дані передаються рекламщикам, страховим компаніям у необмеженій кількості.
That uh, data is often passed on to advertisers, to insurance companies in unlimited way.
Ні ви, ні я навіть не знаємо, що ця інформація існує.
You and I don't actually know what data exists.
Ми не знаємо, які дані про нас мають компанії та продавці інформації.
We don't know what.
Ларез зазначає, що плани Обами можуть наразитись на спротив деяких законодавців.
Considering the um, majority balance in the new Congress, I think the likelihood that the bill is not going to pass is fairly high.
Беручи до уваги, що Конгрес тепер контролюють республіканці, існує висока ймовірність, що законопроект не буде прийнятий.
Після зустрічі з групою законодавців у вівторок президент Обама висловив впевненість, що можновладці досягнуть компромісу, оскільки в інтересах кожного американця захистити націю від кіберзагроз. Наталія Леонова, Голос Америки.